Не хотіла до цієї теми знов повертатись, але, на жаль, до мене знов прийшла дівчина з запитом, з яким я не змогла їй допомогти. А саме четверта ступень опущення. На жаль, дівчата, з четвертим ступенем боротись приходиться тільки оперативним втручанням, а потім тільки повертатись на тренування з інтимного фітнесу. Е, вже коли не тримає структура м'язів, матку, стінки, нічого зробити не можна. За рахунок вправ не допоможеш в такому стані. І брехати я не збираюсь, робити якісь дії, які будуть спонукати продовжувати цей стан, погіршуватись. Тому не доводьте, будь ласочка, до такого стану. Займайтесь для профілактики, займайтесь для того, щоб на початковому рівні до третього ступеня це все виправити. На жаль, в такому випадку вже